Дешевий допамін знищить твоє майбутнє. Сьогодні тут буде секс, Кім Кардашян, алкоголь і маршмеллоу. Всім привіт, мене звати Орест, і сьогодні я вам розповім, як допамін знищує ваше життя. А в кінці я, звісно, що розповім, як ви можете врятуватися. Ви ніколи не думали, чому ви робите деякі речі із задоволенням і чекаєте на них з нетерпінням? А деякі процеси вас пригнічують, і ви або постійно їх відкладаєте, або зовсім уникаєте. Сьогодні ми говоримо про те, що мотивує вас діяти, або навпаки гальмувати. Людський мозок дуже складна структура, і в ньому одночасно відбуваються сотні і тисячі процесів, а керують цими процесами нейромедіатори. І найбільшу цікавість сучасна наука та психологія проявляють до катехоламіну. Або, як писав The Guardian, допамін – це Кім Кардашян серед нейромедіаторів. Давайте вам розповім, що це такий за звір і чому він так приваблює людей. Дофамін головний в системі нейромедіаторів, які відповідають за мотивацію. Тобто все, що ви відчуваєте, коли вирішили складну задачу або пробігли перші в напівмарафоні, це допаміновий ефект. І навіть більше, ці відчуття ейфорії він продукує ще на початку забігу. Тобто ви знаходитесь в приємному передчутті тих емоцій, які будуть чекати вас на фініші. А оскільки дофамін ще й приймає участь в синтезі норадреналінчику, то серцебиття і легкий тремор вам додасться як приємний бонус. Ну що, знайомі відчуття? Напишіть в коментах, коли найбільше відчували щось подібне. До речі, якщо пригадати пережиті емоції якогось важливого етапу в вашому житті, то можна відновити ці приємні відчуття через спогади. Перший поцілунок, після якого ти до ранку не спиш, бо згадуєш знов і знов, як це було круто. Може, я навіть зараз це розказую, а хтось поринув в приємні моменти з минулого. Чекай, ти ж казав, що допамін вбиває, а зараз розповідаєш, як він працює нам на користь. Стоп, все по порядку. Дофамін регулює функцію мотивації, винагороди, задоволення, ейфорії, сну, настрою та уваги. Науковець Кент Берідж мав одну наукову гіпотезу, але вона була настільки дикою, що навіть він спочатку і довгий час в неї не вірив. Чи можливо, що тим, чого ми хочемо, і тим, що нам подобається, керують різні системи в нашому мозку? І чи можливо, що дофамін не впливає на вподобання, а лише на бажання? Дофамін збільшує спокус. Ранковий кавовий ритуал починається вже з того моменту, коли ми заходимо на кухню і бачимо кавовий апарат. Та кава справді нам смакує, бадьорить і дарує гарний настрій. А от післяобідня чашка кави іноді в когось навіть викликає нудоту. І як би ти її не готував, вона не буде такою ж смачною, як вранці. Але ти все рівно її готуєш, бо в тебе є бажання, підкріплене очікуванням того приємного смаку, який ти відчув зранку. Отже, дофамін – це не про вподобання, це більше про бажання і про залежність від них. Книга «Допамінове покоління» – це дослідження на тему того, як допамін впливає на наше самопочуття, наше здоров'я, щастя та благополуччя. Анна Лепке наводить приклади того, як залежність від допаміну може впливати на різні аспекти нашого життя, включаючи працю, стосунки та її власне задоволення від життя. Один з таких прикладів полягає в тому, що користування соціальними мережами може спричиняти випадки ФОМО – це страх пропустити щось важливе. Користувачі соціальних мереж часто слідкують за тим, що роблять їхні друзі, і постійно порівнюють себе з іншими. І це може спричинювати бажання постійно переглядати новини, щоб не пропустити чогось важливого. Інший приклад – люди можуть отримувати нібито негативний зворотній зв'язок через те, що їхні пости хтось мало лайкає або коментує. До речі, можете прямо зараз поставити один лайк під цим відео, щоб не забути зробити це потім. Такий негативний зворотній зв'язок може спричинити те, що рівень допаміну в мозку падає. І, відповідно, це може привести до відчуття депресії чи безпорадності. Користувачі соціальних мереж можуть відчувати себе неповноцінними через те, що їхні пости чи публікації не набирають достатньої кількості лайків чи охоплення. До речі, раджу подивитися нещодавній мій випуск про те, чому ми ніколи не перестанемо користуватися соцмережами. Алкоголь, азартні ігри, постійне перестрибування з одних курсів на інші, бажання змінити свою зовнішність і ще сотні речей – це все різні способи, які культивує людство, щоб отримати швидкий або дешевий допамін. А моментальний прилив позитивних емоцій, який ще й регулярно повторюється, рано чи пізно викличе толерантність, тобто нечутливість до тих факторів, які раніше сприяли викиду допаміну. Тобто, якщо десь 5 років назад вам достатньо було просто полистати стрічку в Фейсбуку, щоб отримати певне задоволення, то зараз навіть 2- чи 3-хвилинні рілси викликають роздратування і бажання швидше переключитися і подивитися щось нове. Резерви вичерпуються, бажаний ефект не наступає. Як наслідок, людина може впасти в апатію чи в депресію. То навіщо нам цей допамін, якщо від нього одна шкода і звикання? Пам'ятаєте, я на початку випуску згадував про маршмеллоу? Так от, розповідаю, у 1970 році науковець Джон Бендьян провів Стенфордський зефірний експеримент. Групі дітей 4-5 років запропонували частування – зефір, іншими словами маршмеллоу. І у них був вибір – з'їсти зараз один чи почекати 15 хвилин і отримати вдвічі більше. Дітей залишали самих у кімнаті, виходили і знімали експеримент прихованою камерою. І більшість, звісно, що не втрималися і одразу їли зефірку. Проте були діти, які готові були почекати, почекали 15 хвилин і отримали свою винагороду. Вчені спостерігали за тим, як склалося життя дітей після експерименту, і помітили одну характерну особливість. Перед тим, як провести експеримент, науковець зібрав контактні дані усіх батьків цих дітей і Спостерігав за ними протягом 40 років. У дітей, які обрали відтерміноване задоволення, життя склалось трошечки краще, ніж у інших. У них були кращі показники розумової діяльності, вони були більш організовані і у кращій фізичній формі. Ці діти краще здавали тести, не мали проблем з поганими оцінками, ожирінням чи антисоціальною поведінкою. То як пояснити ефект допаміну в цьому дослідженні? Всі ми знаходимося під впливом хімічних реакцій в мозку. В силу розвитку сучасних технологій, легкого доступу до розваг, смачної їжі, алкоголю, сексу, соціальних мереж ми навчились отримувати швидкий допамін. Захотів, занудьгував, впав рівень сатисфакції, в мозку загорілася лампочка, я знаю, що робити. Відкрив соцмережі і за пару секунд отримав короткочасне задоволення і заспокоївся. Але цей ефект дуже короткочасний, і тому ми знов і знов скоролимо стрічку, робимо третю і четверту каву, починаємо проект і одразу ж його кидаємо і шукаємо якийсь новий. Ми швидко втрачаємо задоволення від дії, і тому кожен день це все по колу повторюється. Але наш успіх залежить якраз не від того дешевого допаміну, а від іншого, який ми можемо отримати шляхом довгої і сумлінної зосередженої праці. Тобто, замість того, щоб швидко насититись, потрібно пройти якийсь певний шлях. І саме шлях, ось ця довга робота до мети, до кращих стосунків, до кращої версії себе в роботі, до кращої фізичної форми, якраз і принесе вам той довготривалий результат. Ваше задоволення буде довготривалим, така робота вас постійно буде наповнювати, а ейфорія подарує сили і натхнення рухатись далі. Це і є довготривалий допамін. І саме він забезпечує ваш ріст. Тому успішні люди ніколи не зупиняються. Вони знов і знов проходять якісь нові вершини, непрості випробування, відкривають якісь нові філії своїх бізнесів, навчаються зовсім різним напрямкам, займаються спортом і діляться своїми знаннями. Вони знають секрет тої ейфорії, до якої треба пройти певний шлях і отримати свою величезну нагороду в кінці. Але це все робота. Робота з тимчасовими і регулярними спокусами, які з'їдають вашу енергію. Тож давайте спробуємо разом з вами рухатись до цілі, робити неспішні кроки, отримувати радість від процесу, відчувати сенс у своїй роботі, робити зусилля і не зупинятись. Давайте врешті-решт створимо кращу версію себе. Буду чесним. Під час запису цього відео я і сам неодноразово відволікався на якісь балачки, попити водички, попити кави і посидіти в соцмережах. Бо звичка і ось цей от короткостроковий допамін ніби вкорінилися в нашій свідомості як псевдонеобхідність. Це ніби постійна спокуса, яка нікуди не дівається і завжди ходить з нами поруч. Але для того ми і люди, щоб розуміти свої слабкі сторони і знати сильні для того, щоб розвивати свої можливості. Тепер ви знаєте більше, і я впевнений, зможете все ж таки добути свій складний, довготривалий допамін. Все, дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Ставте лайки, ставте коментарі, діліться цим відео, підтримуйте обов'язково наші ЗСУ і до зустрічі через тиждень.